Тарас Григорович Шевченко, «Розрита могила». Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти своїх діточок, напевних, звичаїв не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діточок доглядала, звичаїв навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою неволю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданчику, аби знала б, в колисці задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидовій німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та допоможуть москалеві господарювати і з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого ж вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.